Був нормальний асфальт. Враховуючи, що виділяються державні бюджетні кошти на будівництво доріг, тому бачимо, як чудово, в лапках, я б сказав, незграбно використовуються державні кошти. В той час, коли люди збирають гроші, відриваючи від себе на допомогу ЗСУ, ми бачимо бездарне використання бюджетних коштів. Прикро те, що у 2023 році на будівництво доріг знову виділено в бюджеті біля 80 мільярдів гривень. Пане президенте, коли такі кошти будуть виділятись на ЗСУ, на військові замовлення? Може, починаємо, будемо щось робити вже самі, а не буде таке от бездарне використання. Місто Хмельницький просить вас змінити свою стратегію. То є неподобство.